Прикарпаття матиме свою приму-балерину. Про це заявив журналістам Вадим Пісарєв. Маестро відзначив, що триріччя балетної школи – це лише перші кроки. Однак за їх результатами можна сказати, Івано-Франківщина багата талантами.
Є дівчата, котрі будуть вашими зірками, це я беру на себе. І та Іванка, от Іванка, яка з івано-франківська, яка поїде до Донбасу навчатися, і повірте мені, що я над нею індивідуально буду працювати, і через рік ви її не впізнаєте. Вона має і бути і переможцем на міжнародних конкурсах і так далі. Ну, їй тільки 13 років, а балериною десь становиться у 18. Ну, зараз вже трошки раніше, у 17. Так що ми хочемо робити, щоб це було на високому професійному рівні.
Роботу балетної школи оцінив і новопризначений губернатор Василь Чуднов. Каже, приємно, що перші кроки на новій посаді розпочав саме із мистецтва та подякував Пісарєву за розвиток балету в області.
Він допоміг Івано-Франківщині от розкрити ще одну грань нашого, ну, такого талановитого нашого середовища. Івано-Франківщина завжди от відрізняла своєю шляхетністю. У нас є багато відомих письменників, різьблярів, музикантів, але балет це вперше. А це, що не кажіть, це саме шляхетне, що може бути.
Кілька дівчат з Івано-Франківської балетної школи Пісарєва будуть навчатися у Донецьку. Та й загалом маестро пообіцяв майбутньому великий культурний обмін. Крім того, планує на базі школи створити модерн-балет-групу. Вона працюватиме в неокласичному стилі. Кращих юних танцюристів залучатимуть до всеукраїнських конкурсів та майстер-класів від артистів світового рівня.